І, звичайно, останнє, про що ми говоримо, про те, що народження Ісуса Христа в людському тілі, воно породило культ Богородиці. Воно породило культ Богородиці, знову ж таки, по- по-різному його можна розуміти, трактувати, сприймати, пояснювати. Але ми для себе візьмемо один цікавий момент, до якого якось я дійшов, дійшов, можливо, Бог довів мене до нього, до цього розуміння. Але от з власного досвіду просто хочу розповісти, як я для себе пояснюю, оцей, чому важлива Богородиця взагалі, чому роль Марії. Ми читаємо в Євангелії, Євангелія від Івана, перший розділ, вісімнадцятий вірш, там написано ці слова. «І Слово стало тілом». Слово стало тілом. Завдяки або через Марію, через її тіло. Божий Дух з'єднався з її тілом, відбулось непорочне зачаття. І головне слово, яке ми сюди примінимо, це чудо. І з цим ніхто не буде сперечатись, що це справді чудо, що непорочна діва народила сина, зачала взагалі і народила сина. Це чудо. Коли невидиме стало видимим. Слово стало тілом. Невидиме стало фізичним. Ми його побачили. І це є чудо. І це є чудо. Тобто Богородиця Марія в християнстві, вона от стала символом поєднання Бога і людини. Чому про Марію так багато говорять? В Марії, в її тілі фізично, фактично, не по вірі. Да? Ми, ми теж кажемо, що ми поєднані з Богом. Да? Бог в мені. Але інколи подивишся на людину, яка каже Бог у мені, і думаєш, щось не видно. Да? Інколи ми себе просто в цьому переконуємо. Да? Або, або пастор з кафедри нас переконав. Коли я приходжу і кажу, пастор, а що це, от коли ти молився, або коли там от група прославлення співала, а мені всередині щось там, щось там таке було.
Ну, можливо, це було із-за того, що ти прийшов перший раз в зібрання, і ти ніколи не був у такому, і ти так емоційно переживаєш. Но пастир сказав, що це Дух Святий мене торкав. Отже, Слово стало тілом, ми говоримо про чудо, яке сталося через Марію. Як і от в православному середовищі це, ну, це те, що я для себе відкопав і знайшов. Мені все хотілося якось їх виправдати все-таки, що от вони шанують ікони. І я, я це багато років вже назад перечитав купу літератури про Володимирську ікону, про цю Казанську ікону Казанської Богоматері. Ну, коротше, вичитав, вичитав і думаю, ну добре. Ну, дві-три ікони якісь такі ще можна прийняти і пояснити. Дві-три. І так я думав, поки у, це, здається, був сімнадцятий чи шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий, як я потрапив у Київську православну богословську семінарію, це там, де Михайловський Золотоверхський монастир. І я зайшов в їхній актовий зал і побачив там ось таку картину. Це дві різні стіни, між ними двері. Тобто там було ікон, богородницьких ікон, їх там було двісті з лишнім. Вони до сих пір там є. двісті з лишнім ікон. І в мене тоді відбувся все. Я думаю, все, я нічого не зрозумів. Я нічого не розумію, що відбувається. Я ще дві-три якось міг пояснити. Ще якось натягнути там якісь місця з Біблії, там ще що-небудь. Ну пояснити двісті ікон я не можу. Але, ну, якби мене це не зупинило, я почав шукати, тому що я ну, внутрішньо я розумію, що православні, вибачте, вони ж не, не нерозумні люди. Да, і ті люди, з якими я тоді спілкувався і на тих самих семінарах, вони не виглядали, що вони ні Біблії не знають, ні історії не знають, ні Слова Божого не знають. Навпаки, вони, ну, були серйозними знавцями. І, і мене це засмучило, що люди, які знають так Писання, знають так, ну, богослів'я, дозволяють собі вішати двісті ікон Богородиці. Ну, що ви робите, люди добрі? Е, на жаль, ніхто з них так, знаєте, до кінця не міг пояснити. І тому хотілося б мені зараз так сказати, знаєте, і Бог мені відкрив, як це треба пояснювати. Ну, я не знаю, це Бог відкрив, чи я сам здогадався, але коли я їм почав розповідати, а можна це ось так пояснювати, вони сказали, отак саме, от, отак воно і є. І історія дуже проста. Слово стало тілом. Звідки взялися ці всі ікони? Вони всі по-різному називаються. І називаються вони, і всі вони майже мають якесь географічну якусь прив'язку.
І майже всі ці ікони мають відношення до якогось чуда. До якогось чуда. Наприклад, ну, це для нас не нове вже пояснення, але ще раз хочу. Наприклад, в Стайках напала свиняча чума. Всі почали молитися, і Бог явив чудо, і чума чудним способом, тобто явилось чудо, вона зупинилася. І православна традиція, вона що робить в цей момент? Вона каже, послухайте, це ж Бог зробив чудо. Це невидимий Бог зробив видимі речі. Вилікував наших свиней, там, чи ще що-небудь зробив, чи ворога якогось зупинив, чи хворобу, чи ворога, ну неважно. Тобто невидиме стало видимим через зцілення, через реальну справу. Що ми мусимо зробити? Ми мусимо цю подію увіковічити. Яким чином? У нас символом поєднання духовного з тілесним у нас є Марія, Богородиця. Богородиця символізує поєднання невидимого з видимим, невидимого слова з видимим тілом. І тому ці події присвячують ікону і кажуть, ну от все, тепер у нас є Богородиця Стайківська. І кожен, хто нас питає, а чому вона, вона називається Богородиця Стайківська? І будь-хто розповість, та от триста років тому назад була небезпечна чума, все, всі гинули, і навіть люди почали вмирати, або там ворог нас обступив. І ми молилися, ми постилися, і Бог нам явив чудо, явне чудо. Ми не своїми зусиллями. Ми нічого не могли зробити. Явне було чудо від Бога. І тому цій події присвячена ось ікона. Нормально? Нормально. Ізраїль брав каміння, яке їм Бог повілівав в річці. Для чого? А для того, щоб тебе, коли діти спитають, внуки і правнуки, ти їм скажеш, що ось цей камінь означає ось тут таку-то подію. Тобто ідея нормальна. Ідея нормальна. Ми, ми, для нас, у нас є паралелі в нашому євангельському християнстві, коли ми говоримо, свідкуємо. У нас воно, правда, скажімо так, воно в нас не, не організовано і не, не, якось не канонізовано, чи не знаю, як правильно сказати. Але от пам'ятаєте, так, так було раніше, якось зараз нема, коли виходять і кажуть, у кого є свідоцтво? І хтось виходить і каже, сестра Ніна, пам'ятаєте, тут вона стояла, і вона розповідала про Ірпінь чи про Бучу, да, як вона в Бучі пережила ці всі моменти. І я вважаю, що те, що наш син, що прилетіло прямо в окопи, він живий залишився з купою осколків, це також Боже чудо. Але наше відношення до цього чуда, воно не таке, скажімо, Ну, в той момент ми, ми це оцінюємо. В той момент, коли ми це розуміємо, коли ми це бачимо, ми це дуже оцінюємо. І ми плачемо, і ми дякуємо Богу, і ми готові за Богом іти, і все йому обіцяти. Але проходить місяць, два, три, у нас немає чогось такого, на що б ми потім подивилися і сказали, і згадали цей момент. Ну і ще, вибачте мене, але інколи буває, хтось виходить і каже, в мене є таке свідоцтво. І коли починає розказувати це свідоцтво, ну воно якесь таке, інколи буває якесь кумедне таке. Вам, ну, буває таке враження, що ні, ну це не схоже на Боже свідоцтво. Якось, ну, буває, да? Ну, тобто це не я, ну, да, ми хочемо сказати, що Бог же ж приймає участь в усіх дрібницях нашого життя. Тому і він навіть нам підказує, ну, не буду казати. Е, Отже, ми закінчили думкою тим, що Богородиця є символом Божого чуда, поєднанням небесного із земним. Ну, скажіть, у нас такого немає, да, в євангельському християнстві. Чи можемо ми запропонувати якийсь свій символ того, що буде поєднувати, щоб, глянувши на цей символ, сказати, що ось це і є символом або знаком поєднання небесного і земного? Є щось таке, що можна назвати? Ну, ясля, ну, ще там щось, так? Ну, це все є символом, але хіба не, але хіба Марія не є кращим символом? В якому реально поєдналося земне і небесне.